Доброго дня! В цьому відео я хочу звернутися до власника сайту lavinamusic.com з рекомендаціями і також хочу вказати на всі помилки, які я знайшов, переглядаючи цей сайт. Звісно, претензій до дизайну сайту в мене немає, дизайн дуже красивий, але давайте ми подивимося, як цей сайт бачить сама пошукова система Google, які в нього є перспективи. Сервіс називається PageSpeed, який створений нашим пошуковим гігантом, який дозволяє перевіряти якість, оптимізацію і перспективи веб-сайта в пошуку безкоштовно. Ми бачимо, що для мобільних пристроїв Lavina Music сайт 49% із 100 має оцінки. Це означає те, що сайт не повністю оптимізований для успішного SEO-просування. Чому так? Давайте дивитись причини. Причина нам пошукова система пише Google, що швидкість завантаження досить повільна для мобільних пристроїв 8,5 секунд, в ідеалі 1 секунда має бути. Неоптимізовані зображення і програмний код сайту працює досить повільно і заповільнює наш сайт, про що свідчить ось цей показник. Далі ми бачимо шкалу швидкості відображення сайта, вона має бути в ідеалі або з першого, або з другого вікна сайт повинен вже бути готовий до відображення. Це дуже поганий показник, адже користувач і відвідувач буде бачити довгий час просто білий екран під час завантаження. Далі ми бачимо претензії від пошукової системи до програмного кода сайта. Любий сайт пишеться на коді, а не на картинках, і тому від програмного коду, який пише програміст, залежить робота сайта і його SEO-оптимізація. Ми бачимо, видаліть код JavaScript, який не використовується на сторінці, і також дуже-дуже важливий показник, який впливає напряму на позицію вашого сайта, це час відповіді від сервера, який складає більше 1 секунди. В ідеалі має бути менше 50 мілісекунд. Це вже підозра на неякісний PHP-код на сайті. Такі сайти легко взламуються, легко шкодяться DOS і DDoS атаками, і про що нам свідчить пошукова система Google. Звісно, цей показник, якщо він менше 50 мілісекунд, чим швидше, тим краще, тим вище ваш сайт в пошуковій системі. Цей показник напряму впливає на позиції сайтів. Також ми бачимо купу інших зауважень з претензіями до програмного коду. Ось скоротіть час виконання JavaScript кода 3 секунди. В ідеалі має бути 1 секунда, а то навіть і 0,3 секунди. Відразу хочу сказати те, що перед записом відео я подивився програмний код сайта, і, звісно, можу сказати, що код можна сайта написати в 1000 раз менше, тоді сайт працюватиме швидше. Для комп'ютерної версії сайт також не повністю оптимізований, швидкість завантаження підводить, має бути 0,4 секунди хоча б. І шкала швидкості відображення у нас бажає кращого. Аналогічні зауваження, претензії до кода.
Крок номер 2. Ми перевіримо сайт Lavina Music на помилки, чи допускає програміст помилки в програмному коді. Ми бачимо, що помилки були допущені при написанні програмного коду. Це дуже, дуже нехорошо, потрібно виправити, адже наявність помилок негативно відображається на SEO-просуванні, на швидкості роботи сайта, і в сумі ми маємо 173 помилки з попередженнями. Це дуже погано, потрібно обов'язково виправити. Давайте, звісно, подивимося ми кілька сайтів на чистому коді. Можете зайти в портфоліо, перевірити бажану кількість сайтів, ніхто нічого не приховує. Ось, наприклад, я рандомно вибрав такі два сайти. Один сайт і другий сайт. Давайте проводити аналіз. Ми бачимо, що для мобільних пристроїв і для комп'ютерних версій оцінки в ідеалі, найвищі оцінки якості, сайти повністю оптимізовані для успішного SEO-просування, швидкість завантаження 0,8 секунд мобілки і 0,2 секунди комп'ютери. Також шкала швидкості відображення в ідеальному стані і повністю відсутні будь-які претензії до програмного коду. Давайте я покажу. Час відповіді від сервера складає 20 мілісекунд. Це те, про що я вам казав, і швидкість роботи JavaScript кода ось 0,0 секунд. Ось так має виглядати робота на чистому коді, написана висококваліфікованим спеціалістом. Сайт другий у нас також не має жодних проблем і претензій до програмного кода немає. Час відповіді від сервера 20 мілісекунд і швидкість виконання JavaScript кода 0 секунд. Також помилок в коді сервіс не знайшов. Ось так виглядає робота якісна на перспективу, тому раджу вам виправити цей сайт, покращити оцінки якості, усунути всі помилки для максимального рейтингу в пошуковій системі, щоб економити значну суму щомісячно на SEO-просуванні сайта. Тому звертайтесь, допоможу гарантовано усунути ці негативні аспекти. Дякую за увагу, за перегляд і всього найкращого.